Ваші високопреосвященства, всешановані отці, глибокоповажені брати і сестри, передусім висловлюю слова найщирішої вдячності організаторам цього високодостойного наукового зібрання за запрошення та надану можливість доповісти про українське православ'я і питання мови. <clears throat> Заявлена тема настільки багатогранна, що в одній доповіді не те, що важко, але й нереально розкрити її сповна і вдосталь, тому тезово обмежимося окремими її аспектами. Даром мови людину наділив Бог. Кількість людей збільшувалася, але мова була одна. Проте так тривало до будівництва Вавилонської вежі, про що розповідає нам Біблія. З цього часу відбулося змішання і розділення мов. Люди перестали розуміти один одного. Ситуація на краще, в лапках, якщо так можна висловитися, змінилася в день зішестя Святого Духа на апостолів, коли кожен народ чув і розумів проповідь євангельську, проповідь Слова Христового. Якщо провести паралель між названими подіями біблійної історії і здійснити їх богословський аналіз, то можна сказати, що вавилонське змішання і розділення мов запобігало розмноженню і поширенню гріха у світі, тоді як отримання дару мов День П'ятидесятниці сприяло поширенню Царства Божого аж до краю землі. У цей день кожен народ отримав право і можливість пізнавати і прославляти Бога рідною і зрозумілою йому мовою. Про необхідність рідної і зрозумілої мови в богопізнанні і богоспілкуванні говорить святий апостол Павло, який воліє в церкві краще сказати 5 слів зрозумілою мовою, ніж тисячі слів говорити незнаною. Названі вище свідчення священного Писання дають право кожній людині, кожному народу на використання рідної мови у церкві. Пропонований далі виступ поділимо умовно на три частини, якою була мова в Українській православній церкві, якою є мова в Українській православній церкві і якій або якою бути мові в Українській православній церкві. Не вдаючись в детальний лінгвістичний аналіз мовних явищ у синхронії і діахронії, відзначимо, що питання мови або мов, які функціонували або функціонують в українському православ'ї, нерозривно пов'язане з драматичною історією цього православ'я і становлять частину цієї історії. <clears throat> Тому історія церковної мови має вивчатися у взаємозв'язку з історією церкви та народу, де вона виконує свої функції. І, як відомо, в тому числі з вчорашніх виступів, зокрема архімандрита Віктора, християнство на території сучасної України з'явилося ще в першому столітті, і його поява пов'язана з проповідницько-місіонерською діяльністю святого апостола Андрія Первозваного. Проповідь апостола була звернена до жителів грецьких міст колоній, І історія згадує про єпископа від церкви в Корсуні, який брав участь у Другому Вселенському соборі в Константинополі. Проте жодних писемних джерел, які б свідчили про мову цього періоду, до нашого часу не дійшло, тому можемо припустити, що мовою церкви була грецька. Другими посередниками в справі поширення християнства на українських землях були племена готів, які проживали на початку III століття на території Дністра й Дунаю. Вже на Першому Вселенському соборі був присутній готський єпископ, а святитель Іоанн Золотоустий переклав божественну літургію готською мовою. Наші предки, праслов'янські племена, на півдні межували з грецькими колоніями, від яких потроху й переймали християнство. Митрополит Іларіон пише: на індоєвропейській прабатьківщині за 5000 років до Різдва Христового існував як окрема етнічна одиниця і той народ, що дав початок народу слов'янському, а разом з ним існувала й мова, яка стала матір'ю для слов'янських мов. Цю спільнослов'янську мову легко розуміли всі слов'янські племена, але подробиць цієї мови ми знаємо мало. Слов'яни ще у першому-четвертому століттях після Різдва Христового були єдиним народом, а вже в VI століття почали розпадатися на окремі народи, а їхні говори перетворюються на окремі слов'янські мови. Кінець цитати. Український мовознавець радянського періоду Павло Плющ пише, що в 7-8 століттях слов'яни запозичили грецьке письмо, пристосували його до своєї мови, внаслідок чого воно могло перетворитися в самобутнє протокириличне письмо. І з одним видом такого письма міг познайомитися і святий Константин під час подорожі до Херсонеса, де він знайшов Євангеліє і Псалтир, руськими письменами писані, і чоловіка обрід, глаголюща тою бесідою, і бесідував з ним. Повернувшись з Херсонеса на прохання моравського князя Ростислава, він разом з братом Мефодієм приступив до перекладу з грецької мови церковно-богослужбових книг. З 9 століття українські землі перебували в тісних зв'язках з Болгарією, звідти потроху починає поширюватися християнство на Русь, а з ним і старослов'янська мова. Також відомо про християнізаційну діяльність київських князів Аскольда і Дира. А з 988 року починається новий етап історії українського православ'я. Із прийняттям християнства в його греко-візантійському обрядовому оформленні через болгарське посередництво в давню Русь Україну була принесена і сакрально-культова старослов'янська мова.
Це була створена за зразком старогрецької мови солунськими братами, пише Віталій Макарович Русанівський, мова сперта на південнослов'янські говірки, на поширені тут слова, а головне на слов'янські корені, з яких кувалися нові слова, що передавали наявні в Святому Письмі складні абстрактні поняття. Але не варто забувати і про те, в чому не сумнівається більшість вчених мовознавців, що протоукраїнці мали власну літературну писемну мову, яка ґрунтувалася на живомовній основі і активно взаємодіяла з генетично спорідненою старослов'янською, що функціонувала в церковно-релігійному письменстві і обслуговувала потреби церкви. Церковнослов'янська мова ще в кінці XI-го, на початку XII століття відтіснилася у сферу релігійної літератури як мова церкви. Богослужбові книги прагнули перекласти дослівно, хоча цього не завжди вдавалося досягнути, тому що в давнину була така звичка, що кожен переписувач переписував книги і прагнув робити мову зрозумілішою, а тому самовільно змінював і чужі форми, і чужі слова на свої. Ці книжки читалися по-своєму, за своєю живою вимовою, а така вимова робила церковну мову живою і зрозумілою. Згодом церковнослов'янська мова зазнавала все більше і більше змін, і з кінця XIII століття починає функціонувати український різновид східнослов'янської редакції церковнослов'янської мови. В кінці XVI-го, на початку XVII століття почався народно-визвольний рух проти полонізації і покатоличення. А це породило полемічну літературу, яка теж повинна була бути зрозумілою і доступною. Буду за браком часу трохи перестрибувати, перепрошую. Варто згадати дії московської влади, зокрема указ Петра І, за яким заборонявся друк в Києво-Печерській типографії книг українською мовою. Все мало бути узгоджене з Москвою, офіційне діловодство і шкільництво переходило на російську мову. Так тривало аж впродовж всього 19 століття до початку ХХ століття. У ХХ столітті після революційних подій 17-го року з утворенням Української автокефальної церкви малозрозумілу парафіянам церковнослов'янську мову з російською орфоепією, що асоціювалася з релігійною неволею, Від цього відмовляються, а УАПЦ вперше богослужбовою мовою запроваджує українську мову. В цей період ХХ століття були створені комісії з перекладу богослужбових текстів. Чимало цих текстів перекладено, чимало дійшло до нас, ми ними дехто користуємося, можемо бачити. Це якщо коротко. Щодо сучасного стану мови, то можна поділити мову в українському православ'ї, умовно доповідь можна поділити за підстилями релігійного стилю, які відображають функціонування мови в релігійному середовищі. Це біблійний підстиль, тобто ми маємо українською мовою переклади, повні переклади Біблії, здійснені Кулішем, митрополитом Іларіоном Огієнком, священником Іваном Хоменком, патріархом Філаретом Денисенком і архімандритом Рафаїлом Турконяком. Окремі переклади євангельського тексту, окремі переклади інших текстів священного писання. Також біблійний текст функціонує в інших підстилях, як уривки або цитати зі священного писання, зокрема богослужіння. І це становить наступний підстиль, зокрема богослужбовий. Це мова богослужіння. Навколо неї точиться найбільша боротьба між православними України. У цьому підстилеві своя історія і традиція власне біблійного тексту. Спершу це були апракосні книги, згодом повні. Традиція біблійного тексту в богослужінні має власну історію, не пов'язану з перекладом Біблії, а з перекладом богослужбових книг. Питання мови богослужіння стало предметом маніпуляцій і боротьби між частинами українського православ'я в кінці 90-х, на початку 2000-х років. У ПЦ Київського патріархату відразу розпочалося звершуватися богослужіння українською мовою, хоча і не зреклися церковнослов'янської, якою ж за бажанням і за потребою віруючих можуть звершуватися богослужіння. Спочатку використовували для цього книги українською мовою, перекладені за межами материкової України, зокрема і тут, в діаспорі, в Канаді. Згодом почався переклад і видання власних богослужбових книг сучасною українською літературною мовою. Сьогодні маємо майже весь корпус цих книг, за винятком місячної Мінеї. Триває праця з їх перевидання і поліпшення якості. Також варто зупинитися на такому підстилі, як святоотцівський. Тут теж маємо прецедент, якого не було в історії українського православ'я, теж завдяки перекладацькій діяльності Київського патріархату ми маємо українською мовою переклад вже основних творінь святих отців, а це є запорукою, фундаментом розвитку українського богослів'я. Говорячи про сучасний стан, щоб бути науково об'єктивним, принагідно зауважимо, що українська мова функціонує і в інших християнських конфесіях, як в Україні та за її межами. Але оскільки заявлена тема не стосується цього питання, тому ми його свідомо оминули своєю увагою. Також відзначимо, що сьогодні постає потреба на підставі всебічного аналізу як найповнішого корпусу джерел пам'яток релігійного стилю, без впливу ідеологічних і позанаукових чинників, по-новому поглянути і описати історію мови в українському православ'ї. Для сучасного релігійного стилю української мови характерна варіантність норми, яка свідчить про неусталеність мовної практики. Причина такого явища, на нашу думку, полягає в тому, що впродовж тривалого часу релігійний стиль функціонував як різновид старослов'янської, церковнослов'янської, староукраїнської, російської мовних систем. Друге – це те, що більшість текстів цього стилю перекладні. Саме добір відповідників при перекладі у різні часи різними перекладачами з урахуванням синонімічного багатства мови, вподобань перекладачів на тлі неусталеності термінології. І третє, сучасна релігійна ситуація в Україні загалом і в православ'ї зокрема характеризується конфесійною різноманітністю, і кожна конфесія орієнтується на ту чи ту правописну систему, дотримується певних правил, стандартів, які вважає доцільними. Говорячи про об'єднання українського православ'я в єдину помісну православну церкву, необхідно зважати і на мовне питання. До цього треба готуватися вже, а то об'єднання відбудеться, а члени єдиної церкви говоритимуть різними мовами або різними варіантами однієї мови. Для прийняття якихось рішень з метою узгодження і уніфікації повноцінно необхідно вивчити історію, сучасний стан, побачити повну картину синхронії і діахронії, а тоді найкраще, науково вивірене, богословськи доцільне сприймати за спільну позицію і підтримувати, розвивати, поглиблювати і вдосконалювати. Отже, зі сказаного вище робимо такі висновки. Право кожного народу на функціонування рідної і зрозумілої мови в церкві закладене і ґрунтується на свідченні священного Писання. В Українській православній церкві від початку використовувалися різні мовні системи – старослов'янська, церковнослов'янська, староукраїнська, нова сучасна українська літературна мова, які змінювали одне одну, прагнучи стати зрозумілими для простого люду. Кожна сфера використання мови Має свою історію і специфіку. На сучасному етапі українська мова поступово і повністю заповнює всі можливі необхідні сфери релігійного життя українського православ'я. Проте в кожній з конфесій це відбувається по-різному, по-своєму. А церква, зокрема й передусім Київський патріархат, стає одним з чільних творців і законодавців релігійного стилю сучасної української літературної мови. У майбутньому саме єдина українська мова повинна виконувати консолідуючу, об'єднувальну й церквотворчу функцію в українському православ'ї. Українська мова повинна стати запорукою розвитку, утвердження майбутнього українського православ'я, адже воно справді буде українським, коли невід'ємним його атрибутом у всіх сферах буде українська мова, рідна мова українського народу. Дякую за увагу. Перепрошую за так коротко.